Відтепер Дубенська місцева прокуратура працюватиме на території Дубенського, Млинівського, Радивилівського та Демидівського районів зі штатом у 15 працівників. Представити нового керівника прокуратури приїхав заступник прокурора Рівненської області Олег Рябий. Він і розповів, яким чином проводився відбір кандидатів.
Проводилось тестування, проводилось відбір кандидатів на посади на конкурсній основі. Прокурори проходили 4 етапи конкурсу, включає співбесіди, професійні знання, психологічні тести. На посаду прокурора Дубенської місцевої прокуратури Рівненської області строком на 5 років з 15 грудня 2015 року призначено Мартинюка Василя Петровича.
Як розповів нам новопризначений керівник, він уже не перший рік працює в органах прокуратури та пообіцяв бути максимально відкритим для співпраці з представниками засобів масової інформації.
Так само засоби масової інформації і враховуючи, що в нас 4 райони, але при зменшенні штаті, як я вже говорив. Відбувається скорочення для Родом я з Володимирецького району, працюю в прокуратурі з 2007 року, в прокуратурі міста Кузнецовська працював на посадах слідчого, прокурора прокуратури. Останніх 4 роки працював в апараті прокуратури Рівненської області, ознайомитися з специфікою, з криміногенною ситуацією. Наша основна задача – боротьба зі злочинністю, стан законності, який би відповідав тому рівню, який хоче суспільство. Відкритість, доступність, публічність.
За результатами відкритого конкурсу заступниками Дубенського місцевого прокурора призначені Олексій Бурма та Віталій Місюк. Наразі в органах відбулися суттєві зміни, зазначає новопризначений керівник.
Структурою, штатами, працівниками, які теж там і не було прокуратури.
Окрім скорочення штату, можливо й зменшення повноважень прокуратури.
Територіально я вже